Чи обміняли б ви, як фанат Полісся, Олександра Назаренка на Владислава Кабаєва?
Ні.
Чому ні?
Ну, Назаренко на даний момент найкращий гравець Полісся і грає набагато краще, ніж Кабаєв.
Євгена Волинця на Георгія Бущана.
Обміняв би.
Бущан краще.
Це звичайно. Ну, на, на мою суб'єктивну думку.
Смолякова на Дубінчака.
Е, ні.
Чому ні?
Ну, Смоляков е, майбутнє нашої країни, як зліва в захисті.
Михайліченка на Тимчика.
Тимчик х- хороший гравець, викликається в збірну. Ну, можливо, б так з- поміняв би.
Чоботенка на Попова.
Е, Чоботенка ні. Це один із найкращих захисників нашої команди, то не поміняв би.
Талеса Косту на Буяльського.
Ні, ні.
Чому ні?
Таліс це як серце Полісся.
Луїфера на Гереро.
Звичайно. Гереро б е, можна було помінятися.
Гуцуляка на нинішнього Ярмоленка.
Ні.
А Гуцуляка на Шапаренка.
Так, так.